І ось в мене зараз тут є чотири невідкриті нові книжки. Це, це дуже красиво. У мене є ось таке серце, в мене є фламінго. Мені все подобається, тому я, я сто відсотків дочитаю і можу вже зараз сказати, що, що вся серія – це моя любов. Всім привіт! Мене звати Маша, і я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. Останнім часом у мене в житті відбулось досить багато змін, і я хочу поділитися цими змінами з вами. А, сьогодні це буде відео присвячене, я думаю, на одну тему, а в наступних відео я буду вже трошечки більше розкривати взагалі, що в мене відбувалося все літо, тому що майже все літо я не знімала відео. І сьогодні я хочу зупинитись на одній частині свого життя, яка змінилась за останній місяць дуже сильно, кардинально, я б сказала. Це книжки. Як можете побачити, за мною зараз стоїть шафа з усіма моїми книжками. За останній час кількість цих книг суттєво збільшилась. І саме тому у мене з'явилася ця шафа. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм топом книжок, які прочитала за останній місяць, які, які взагалі стали причиною, можна сказати, і початком всієї цієї любові до книжок. А також розпакувати нові книжки, які мені прийшли, і задекорувати цю шафу. Хочу додати такого затишку в кімнату, і щоб мені було приємно підходити, вибирати книжки і купувати нові, і щоб це було класним доповненням до а, інтер'єру. Почати я хочу, напевно, все ж таки з розпаковки нових книжок. Я останнім часом дуже багато купую книжок, я дивлюсь е, майже тільки американський YouTube з рекомендаціями книжок. У мене є навіть вже такий невеличкий топ блогерів, які мені дійсно подобаються і з якими у нас досить схожі книжкові смаки. І я розумію, що якщо вони рекомендують такі книжки, то мені це сто відсотків теж сподобається. От, тому, базуючись на цих відео, на цих рекомендаціях, я час від часу також собі щось замовляю. І ось в мене зараз тут є чотири невідкриті нові книжки. Деякі я купую на Вінтеді. Мені здається, я скоро реально буду амбасадором Вінтеду, тому що в кожному <laughs> відео я говорю, що там можна щось класне купити і продати дуже легко. Це насправді так і є. Насправді там дуже багато людей продають книжки нові абсолютно, навіть не розпаковані, а з не знаю, з знижкою в п'ятдесят відсотків. Це взагалі топ просто для купування книжок. Ну, типу, я розумію, що книжки, які були взагалі не читані у людей, і вони будуть продовжувати лежати, я краще у них куплю, ніж куплю в магазині. Тому з цих чотирьох у мене дві були куплені на Вінтеді і дві нові були куплені в магазині. В Кракові є магазин з книжками російською і українською мовою, але давайте трошечки по порядку.
Це просто це те, що я дуже довго чекала. Ця книга – це «Шістка воронів». Я її дуже довго чекала. І насправді я її бачила всюди просто в рекомендаціях, що почитати. Як в українському ютубі, в американському, просто всюди. А у мене ще вона в лімітованій версії, тому що взагалі вона виглядає ось так. А ось моя версія, і я просто, коли її побачила, я навіть не думала, чесно. І купила я її саме на Вінтеді з рук у дівчинки. Я навіть не знаю, де я б її знайшла, якщо чесно, тому що я живу я в Польщі, і так, тут є, як я вже сказала раніше, магазин з книжками, але все одно вибір він досить обмежений, і я не можу замовляти мільйон книжок з різних виробництв просто, просто ось так додому. І той факт, що ця книжка зараз у мене в руках, це просто, просто я на сьомому небі від щастя, реально. А це супер обкладинка, тут можна її зняти і під нею буде ворон. Це, це дуже красиво. А з іншої сторони тут взагалі така краса, такий арт красивий. Боже, я просто, просто на сьомому небі від щастя. В цілому ця книжка про шістьох людей, які збираються зробити пограбування. А взагалі все починається з одного чоловіка, але він розуміє, що він один сам не зможе це зробити. І він набирає команду цілу, їх виходить в сумі шість людей, і вони планують пограбування. Ця книга нагадує серіал «Паперовий дім». Якщо ви дивились, там також було пограбування банку. І, до речі, там нещодавно вийшов півторагодинний повнометражний фільм, що відбувалось після серіалу, наскільки я зрозуміла. Дуже цікаво, треба обов'язково подивитись. Тому, повертаючись до книги, я дуже рада. Тут плюс ще й подивіться, як оформлені сторінки. Це просто. У мене це, напевно, така перша книга в лімітованому, з лімітованої версії. Коротше, я прям... Я в захваті. Боже, як запаковано, прям дуже приємно. Це книга одна з серії «Дім дивних дітей». дітей. Можливо, ви знаєте, був такий ем, фільм, але фільм був, наскільки я знаю, вже відзнятий на базі книги. А все почалося взагалі з першої книги «Дім дивних дітей». Наразі у мене її ще немає, я зараз збираю всю колекцію і по одній якраз замовляю, де знаходжу. От, ем, взагалі в серії шість книг, у мене вже було дві з них, четверта і п'ята. От, і замовила я якраз шосту. От, тобто у мене є друга частина, друга половина, скажімо так, четверта, п'ята, шоста, але немає перших трьох. І зараз намагаюсь е, десь знайти їх і замовити. На жаль, на Вінтеді немає. Ось цю, до речі, шосту частину я купила на Вінтеді. Я була в шоці, коли я просто... Я навіть не шукала в пошуку, я просто в рекомендаціях у себе це побачила. Я, я була в шоці, реально. А, як, якраз в той момент, коли я подумала, блін, ну треба вже зібрати серію, бо хочеться її перечитати, бо четверту, п'яту частину я дуже давно читала, хочеться мати всю колекцію у себе вдома. Коротше, я, я була в шоці і я одразу замовила її. А зараз буду чекати на перші три, можливо, знайду на якомусь іншому сайті. Третьою книгою є «Белладонна». Це книга, яку я замовила по рекомендації однієї американської блогерки. Наскільки я зрозуміла, взагалі сюжет тут розгортається про Сігну. Це дитина, яка повинна була померти після народження, але вона не померла. По якійсь причині вона продовжує жити. І коли вона стає дорослою, я так зрозуміла, що вона починає розгадувати взагалі загадку, чому всі помирають там при якихось там умовах. От, і доходить до чогось, і розгортаються події довкола якраз неї, а, як вона розгадує взагалі, дізнається якісь деталі, чому взагалі так відбувається. Досить цікаво, і в мене дуже, дуже великі очікування на неї. Остання розпаковка на сьогодні – це фентезі. Я побачила відео у однієї дівчинки, яка сказала, що якщо ви полюбляєте книги Сари Мас, то сто відсотків вам все сподобається. Я просто, щоб ви розуміли, зараз на останній книжці «Королівство шипів і троянд» всієї серії. Вся ця серія, вона не завжди, мені здається, у мене глибоко в душі, тому що саме з неї у мене почалась любов до книг. З того, що я сказала на початку відео, що з того, що я прочитала за останній місяць, мій топ і взагалі з чого почалось, це якраз почалось з «Королівства шипів і троянд». Зараз я на майже половині останньої книги, і з того, що я прочитала до цього, це... Це дуже добре. Це прям дуже добре. І базуючись на цьому відео, я купила цю фентезі. Дуже маю надію, що вона мені сподобається. Думаю, що якраз після того, як я закінчу серію «Королівство шипів троянд», я почну це. Зрозуміла я також по «Королівству шипів і троянд», по цій всій серії, що я насправді дуже полюбляю фентезі. До цього я читала іноді якісь романи, і, і мені було ок, ось, але м- якось не, не, чогось не вистачало. І коли я почала вчити фентезі, я зрозуміла, ага, окей, тепер я зрозуміла, чого не вистачало. А, ця книга теж е, в суперкрасивому видавництві, вона з суперобкладинкою. Я, я просто, просто в захваті. А ця книга тут, боже.
А, це, це просто, просто любов. Я якось, знаєте, не, не, раніше не до кінця розуміла а, того факту, типу, мати колекцію там чогось, чи просто збирати, бо подобається. Якось в мене раніше не було прям аж такого бажання в якійсь сфері щось збирати, щоб в мене була колекція. Але тепер, коли я дивлюсь на ці книги, просто на цю красу, на ось цю красу, і, звісно, я, я, я тепер починаю розуміти. Я починаю розуміти, навіщо взагалі збирати для колекції, тому що взагалі саме той факт, що у тебе є якась е, річ, яка не є у всіх, наприклад, як лімітована якась версія, е, це дуже прикольне відчуття. А тим паче, якщо тобі, в принципі, подобаються книги, не просто якась рандомна річ, знаєте, а якщо саме з твого хобі, це нереальне почуття. А якщо говорити про топ минулого місяця, я думаю, ви вже зрозуміли, що це була серія Карліса Шипів Троянди, хоч я ще не дочитала, але всі попередні книги, вони були просто, просто неймовірні, тому я впевнена, що це буде теж. Хоча, до речі, на рахунок останньої версії дуже було багато хейту, тому що саме ця версія, саме ця книга, вона не про головну героїню вже, а про сестру головної героїні, про Несту. А Неста, вона, знаєте, досить такий специфічний персонаж, бо в неї досить ем, складний характер. І іноді мені, знаєте, захочеться просто сказати, да що ти робиш? І саме тому дуже багатьом не подобається ця книга, тому що, як вже сказала, досить складна, бо у Нести складний характер, і вона цей характер показує. І тут, просто щоб ви розуміли, в польській версії дев'ятсот тридцять сторінок. Але мені все одно подобається, мені подобається. Мені все подобається, тому я, я сто відсотків дочитаю і можу вже зараз сказати, що, що вся серія – це моя любов. Якщо переходити до поличок, я дивилась дуже багато в Пінтересті взагалі, як люди оформлюють ці полички, і у всіх так естетично красиво виглядає. Я зроблю все, як, наскільки я зможу, щоб зробити це затишно. Деякі речі, які я замовила для декору, вони ще, на, на жаль, не прийшли, тому якщо вони там будуть доходити вже наступному тижні, я просто потім вам покажу, що я доробила, але максимально з того, що в мене є, я сьогодні зроблю. Взагалі, я хотіла зробити в, в кольорах це, але я зрозуміла, що в мене не так багато книжок, і просто не вийде так красиво, як я собі це уявляю в голові. Для цього потрібна насправді хоча б ікс два, ікс три кількість книжок від того, що в мене є. От, тому зроблю просто, щоб все красиво було оформлено, а вже по мірі, коли буду докуповувати, можливо, потім зроблю реорганізацію.
А щодо декору, я сто відсотків хочу поставити декілька неонових ламп. У мене є ось таке серце, у мене є фламінго, у мене є ще декілька. І я хочу зараз подивитись взагалі по тематиці, як воно буде підходити, по кольорам. І найголовніше, що в мене є, це гірлянда. Я хочу почати, напевно, з неї, тому що вона якби задасть цілий тон, а від неї я вже буду робити інші декорації. О, ні. На жаль, не буде у мене цієї краси, яку я хотіла, і яка була просто на кожній картинці з Пінтересті, бо я... Коли, коли я замовляла, я не подивилась, що ця гірлянда на сонячній батареї. І вона взагалі предназначена для вулиці. І, скоріш за все, ця гірлянда у мене буде на балконі. Я, до речі, давно хотіла прикрасити якимось чином балкон, тому от і буде нагода. Ось що в мене вийшло. Я супер задоволена тим, як це виглядає. Звісно, є моменти, які б я хотіла виправити. Наприклад, я хотіла іншу гірлянду, бо ця гірлянда, яку я тут е, повісила, е, вона взагалі була у мене в спальні над ліжком, і тепер мені потрібно або замінити цю на ту, яку я хотіла, або замінити в спальні. Треба дочекатися всі, ще всі доставок, які я замовила з декором, і взагалі поповнювати свою бібліотеку, але зараз мені дуже подобається, як все це виглядає, я супер рада. Мені подобаються всі кольори, особливо ці неонові вивіски, вони взагалі тут, ніби як вони тут і повинні були бути.
Я супер рада. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я буду чекати вас у наступному. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося у наступному відео.